Починаємо урок сьомий. Це дуже важливий урок, ну, всі уроки важливі. Його назва на дошці «Відмінювання дієслова to be». Бути. Дивіться, на цьому уроці ми будемо вчитися перекладати ось такі, ну, ось ці речення перекладемо і подібні. Я студент, я студентка, він учень, вона учениця, вони студенти, він лікар. Щоб сказати або написати ці речення англійською мовою, нам знадобиться дієслово to be. І ось тут я скажу одне з головних правил англійської граматики. В кожному англійському реченні повинно бути дієслово. Дієслово to be. Ось так воно відмінюється. Тобто ось так воно змінюється, да, після ось цих особових займенників однини та множини. Як бачите, відмінюється дієслово to be набагато складніше, ніж to have. Отже, після I дієслово to be приймає форму am. I am. Після you приймає форму are. You are. He is, she is, we are, they are. Тобто дієслово to be в теперішньому часі, поки що ми не говоримо про час, це все буде пізніше, граматичний час, да? Має три форми am, are, is. Напишіть це в своїх зошитах, будь ласка. Ну, і зрозуміло, пишіть транскрипцію. Ну, а тепер вам потрібно перекласти ось всі ці речення на англійську мову. Я написав слова, які потрібні для цього. A student – студент, студентка. A pupil – учень, учениця. A doctor – лікар. Ну, ми вже говорили про те, що англійські іменники не мають категорію роду, тобто за допомогою закінчень, да, рід іменника ніяк не позначається. Ну, а тепер прошу, перекладайте, потім порівняйте свій переклад з моїм. А зараз перекладаю я. Я студент. I am. Повинна бути дієслово. I am, тобто я є, говорять англійською. I am a student. I am a student. Замість двох чотири слова, тому що артикль — це теж слово, це службове слово. Я студентка. I'm a student.
Він учень. He is на другому місці дієслово to be, яке після he приймає форму is. He is a pupil. Вона учениця. Перші два слова she is. She is a pupil. Вони студенти. Ось два головних слова. They are. Ну, далі. They are students. І останнє речення. Він лікар. He is a doctor. Ну, а тепер, дивіться, ми вже з вами можемо скласти хоч і маленьку, хоч дуже примітивну, але розповідь. Їх тут три. Тобто, дивіться, вони складаються з двох речень. Перша, у мене є брат, він студент. У нього є сестра, вона студентка. У неї є брат, він вчитель. Ну, слово вчитель, вчителька, я написав a teacher. Перекладайте, будь ласка, потім порівняйте з моїм перекладом. Так, сподіваюсь, ви все переклали. Тепер моя черга. У мене брат. I have a brother. Він студент. He is. He is a student. У нього є сестра. He has. He has a sister. Вона студентка. She is. She's a student. У неї є брат. She has.
She had a brother. Він вчитель. He is. He's a teacher. He is a teacher. Сподіваюсь, ваш переклад співпадає з моїм. Ну і наприкінці уроку я написав слова, які ви повинні написати в свої зошити і вивчити. Вони нам знадобляться в наступних перекладах. Школа – a school. Хлопчик – a boy. Дівчинка – a girl. Школяр – a schoolboy. Школярка – a schoolgirl. Ну і слова a schoolboy, a schoolgirl, a pupil, слово, яке в нас було, да, ці слова близькі за значенням. Отже, ви повинні їх вивчити. На цьому сьомий урок закінчено.